Вітаю, дорога церква, дорогі друзі. Я думаю, що ми всі любимо поїсти, так? А, можливо, хтось пам'ятає, як бабуся могла такі напекти смачні пироги, так? І нам, можливо, комусь було цікаво, а що ж всередині? Яка начинка? З якоїсь я б їв, так би, а з якоїсь, можливо, б і ні, не дуже смачна. А можливо, ми пробуємо якусь булочку, так, а всередині, ну, не подобається нам та начинка. Також продаються пельмені різні. І ви знаєте, вони на вигляд можуть бути дуже гарними, красивими, а от е, все залежить, чи сподобаються вони нам, так, коли ми посмакуємо, яке м'ясо всередині. І зазвичай домашні самі смачніші. Ну і сьогодні я би хотів поговорити, що всередині. Зараз в розділі, в якому ми прочитаємо в Євангелії від Матвія, в п'ятнадцятому розділі, передісторія така, що фарисеї дорікають Ісуса Христа, що його учні їдять, не, не омивають рук, їдять немитими руками. Ну, а це, можливо, така, такого роду нечистота. Вони вважали, да, нечистими руками не можна споживати хліб. Давайте відкриємо Євангелія Матвія від п'ятнадцятого розділу, шістнадцятий, з шістнадцятого по двадцятий прочитаємо. Ісус мовив: «То ви ще й досі не зрозуміли. Невже ви не знаєте, що все, що потрапляє людині до рота, йде у шлунок, а потім з тіла до відхожого місця? А що виходить з уст, те йде від серця, а саме це й оскверняє людину. Кажу я це, бо від серця йде все зло, лихі думки, вбивства, перелюби, розпуста, крадіжки, лихослів'я та наклепи. Ось що оскверняє людину. А їсти, не помивши рук, це не осквернить її». У них такий був звичай у фарисеїв, вони беруть такий келих перед їжею і омивають одну руку три рази, потім іншу руку. Взагалі в них там було декілька рядів омивання. Омивання рук, омивання рук і ніг, і омивання всього тіла, в залежності від різних ситуацій. Так? Доторкнулись вони до мертвого тіла, чи до якоїсь худоби, чи ще до чогось. Потрібно було е, слідкувати за цією чистотою, щоб бути зовні чистими. Якими зовні? Все е, в євреїв було повинно бути, вони слідкували за цим, щоб зовні е, були, бути дуже чистими. Вони перед їжею мили руки, після їжі омивали. Але була проблема в них, що вони дуже слідкували за зовнішньою стороною, бути чистими, і мало приділяли увагу своєму серцю. І ми, люди, в принципі, теж хочемо гарно виглядати, гарно одягатися, можливо, сучасно, там, чисто. Більшості хочеться Ще мати, можливо, якісь парфуми, щоб гарно пахнути. Хочеться бути порядними, освіченими, розумними. Тільки часто наша сутність відкривається, так, коли нам наступлять на ногу, або водіїв хтось підріже на дорозі, і там ми можемо відкрити те, що, те, що лежить на серці. Отже, зовні ми всі хочемо бути гарними, добрими, порядними. А які ми всередині? Ми якось вийшли на прогулку з сином, і я взяв яблуко з собою, щоб його погодувати. Ну, і думаю, дам, хай відкусить. Сам жую, даю йому відкусити. Яблуко смачне, таке гарне, дозріле, гарний сорт. Відкушує його, а всередині чорне. Ну, тобто, з іншої сторони десь воно вже почало гнить всередині. Я цього не бачив. І я давай той шматок забирати в нього з рота, а він зуби стиснув, і все, і не віддає. Так і проковтнув те яблуко з гниллю. Ось так буває. Зовнішній вигляд прекрасний. Ну, що ми навіть зайшли в магазин, побачили ці гарні яблука, купили їх. Зовнішній вигляд прекрасний, а всередині воно вже гнило. Тобто можна виглядати порядно, красиво, бути доглянутим, чистим, в гарному одязі, з приємним парфумом, а всередині з гнилим серцем, з нечистим серцем. Ну і кожен би хотів приміряти себе до тієї категорії, в яких всередині начинка точно гарна, точно не гниле серце, бо ми любимо себе і рідко можемо подивитись на себе зі сторони. Тому наша оцінка, вона не буде точною. Але ми можемо звірити себе <clears throat> з Писанням, так? Чи підточив цей черв'як гріха наше серце? Говорить Ісус, його слова. «Кажу я це, бо від серця йде все зло, лихі думки, вбивства, перелюби, розпуста, крадіжки, лихослів'я та наклепи. Ось що оскверняє людину». Спочатку, здається, да, починається такими страшними гріхами – вбивство, перелюби, а закінчується лихослів'я. Що таке лихослів'я? Лайливі слова різного роду. А як щодо цього? Використовуємо ми це в повсякденному житті? А як щодо наклепів на когось іншого? Коли Каїн задумував вбити Авеля, Господь проговорив до нього і сказав: «Пильнуй, Каїн, у дверей твого серця лежить гріх, але ти пануй над ним, не впускай його в себе». Ми не можемо з цього гріховного світу помістити себе в якесь оточення праведних і святих людей. І, можливо, сьогодні ти вирішив: все, не буду більше казати поганих слів, буду порядним. А потім вийшов на базар, і хтось перед тобою, чи в лікарні, так? В лікарні буває таке, довга черга, хтось перед тобою забігає, і пішла якесь слово за слово, потім лайка, потім погане слово, і потім полилася нечистота і скверні слова.
Знову ж таки, гуляю з дитиною по парку, і йдуть діти в парку, дитячий майданчик, і там багато дітей. І ми слухаємо з жінкою, що вони говорять між собою. Так на майданчиках діти вже від шести років йдуть, матюкаються, і я ледве почув декілька звичайних слів. Коли я навчався в школі, я також чув п'ятдесят-сімдесят відсотків в реченні поганих, лайливих слів матів, обмежений словниковий запас у дітей. Звідки вони це беруть? Звичайно, можна сказати, вони почули там в школі, серед друзів, але не будемо обманювати. Ще один приклад розказую. Якось були ми також на парковці з дружиною. Вона пішла в магазин скуплятись, а я залишився в машині. І дивлюсь, поряд стоїть також дорогий автомобіль такий, і трошки відкриті вікна, і дивлюсь, інший чоловік за кермом і спить. Ну, видно, також дружина пішла в магазин скуплятись, і е, він вирішив поспати. І ось приходить дружина, порядна, дуже гарно одягнена, дорого одягнена, з двома дітьми, такими маленькими, один, по-моєму, ну, такий до року, мабуть. І вона починає до свого чоловіка так грубо кричати: «Прокидайся, вставай, чого ти спиш?» Ну і ненормативну лексику починає вживати, скільки можна, давай швидше. Ну, я так насторожився, малі діти, пішли мати, ну, з виду порядна сім'я, забезпечена, все є. І, ну, і потім, що мене дуже сильно вразило, вона каже в грубій формі, коли ти вже помреш? Так, як до, до тварин можуть сказати. Ну, зовсім абсолютно, на перший погляд, нормальні люди, і я чую такі лайливі слова від мами і дочки старшій, можливо, років п'ять, і вона це все чує. Яка виросте ця дочка, які виростуть ці діти? Яблуко від яблуні, да, ми кажемо, далеко не падає. І якщо одне яблучко залишити гниле в ящику, так, то цей ящик через певний час він також згниє. Це така зараза, це як рак, хвороба, вона поширюється. І цей випадок не один. Знаєте, кажуть, в нашому суспільстві, в нашому народі, зокрема українському, в хаті головна господиня, так? Але це може бути і пороком. Часто жінки лають своїх чоловіків, цькують, командують. Звісно, не заглиблюючись персонально в кожну сім'ю, бо, звичайно, там є проблеми із чоловіками, тому що, якщо згідно Писання, чоловіку є голова Христос, а жінці голова чоловік. Але тим не менше, такого дуже багато в суспільстві, коли жінка зневажає свого чоловіка, і, зокрема, лайливими словами, показує приклад для своїх дітей, і потім це передається в покоління. Якось на одне весілля мого брата запросили наших сусідів, також добре знайомих, і в них теж так жінка любила досить керувати своїм будинком. І от іде настанова для молодих, і пастор настановлює і каже, жінка повинна коритися чоловіку. І він сидить і каже, чуєш? Чуєш, що він каже? Е, їй. А ну, але, звичайно, там говорилося багато про чоловіка. Тим не менше, якщо поломана структура в сім'ї, якщо для чоловіка не Христос голова, то це не дає право жінці постійно лаяти свого чоловіка лайливими словами. Це поганий приклад дітям, і від цього ніколи жінка щасливішою не стане. Кажуть, за хорошим чоловіком, за успішним чоловіком стоїть мудра і розумна жінка. Це добрі слова, і на них варто звернути увагу. Звичайно, були випадки такі, що чоловіки і пили, і в нашій культурі багато, жінці доводилось на собі багато тягнути, і через це приходилось заправляти будинком чи ще. Але тим не менше, хай благословить Господь все-таки мати цей розум, не лаяти, не казати поганих слів. Не кажіть внуку чи сину, там, не кури, стоячи з цигаркою. Деякі люди б'ють своїх дітей там, да, по губам, чи забороняють казати погані слова, коли самі в будинку між собою батьки е, вживають ненормативну лексику. Ми хочемо бачити наших нащадків ангелами, самі в той час, як оці гнилі яблука зсередини. Таке може, до речі, і сьогодні наше суспільство. Ем, ми з сином ходимо на майданчик, як я вже казав, йому там цікаво, і там надписи вже на качелях поробили інші діти. Знаєте, ну, те, що там прочитаєш, це не просто лайливі слова. Написано Ісус Христос і далі дуже погане слово. І це сьогодні пишуть наші діти, ми стирали ці надписи. Ми хочемо мати процвітаючу країну, ми не хочемо горя і зла, але ми гниємо зсередини. Ми і наші діти. Кажемо, що діти – це майбутнє. А як може бути майбутнє, коли дитина в дев'ять років в своєму реченні, так, в неї два нормальних слова, а все інше лайливі. Коли з'являється невеличка чорна точечка в яблуці чи в іншому фрукті, вона сама по собі нікуди не дінеться. Знаєте, що буде з цим плодом? Якщо дозволити йому гнити, воно все згниє. І там, де є лихослів'я в сім'ї, там може бути і вбивство, і перелюб, і всі інші гріхи. Якось я слухав про військовополонених російських, які відсиділи у в'язниці там, і в них запитують, за, за що ви сиділи? І він каже, та вбив. І потім, а яким же чином? Ну, сиділи з компанією, там е, святкували щось, випивали, потім слово за слово, лайка, туди-сюди, почалась бійка, а там і ніж був, і так закінчилось, і так трапилось. І людина попала в в'язницю. Таких випадків дуже багато, з якоїсь пустої дрібниці. Є порядні, справді, люди, які не використовують, да, в своєму житті там, поганих слів чи ще щось. Але Христос каже, що з серця йдуть лихі думки, йдуть наклепи, звідти ж, до речі, гордість, заздрість, непрощення, багато чого іншого. Отже, грішна людина всередині, вона з самого народження вже вражена, вражена, як те яблучко, гріхом. І він як рак розповсюджується, поки не роз'їсть нас всередині. Хоча при цьому ми можемо виглядати досить порядно і досить гарно. Як же вилікувати серце? Як зробити так, щоб яблуко, яке почало гнити, не пропало, а принесло користь? Ну, в житті можна вирізати, так? Е, можна законсервувати, можна з'їсти, можна сік зробити з нього. Але потрібно це зробити. Ракову пухлину або вирізають, або сповільнюють її поширенню. Якщо нічого не робити, прийде кінець. Можна ще яскраво блистіти на дереві, так, або в магазині, в супермаркеті. Можна ще мати аромат, можна ще комусь навіть продатися, але всередині мати повністю гнилу начинку, яка ще трошки і роз'їсть нас. І тоді питання, чи можливо припинити цей процес? Звичайний процес, так, ну, якщо нічого не робити, неможливо. Яблуко може само по собі перестати гнити? Ні. Гнило, гнило, а потім оп, і відновилось на нормальне. Ні, такого не буває. Ми можемо подивитись на себе в дзеркало. Можливо, хтось пам'ятає себе молодим, з гарним волоссям, молодою гарною дівчиною, так? А зараз ви вже бачите себе іншим в дзеркалі. Хтось, можливо, пам'ятає, як був гарним чоловіком, що за ним і дівчата там всі бігали, і все інше, а зараз зморщений вже дідусь. Ми можемо подивитись на квіти живі, так? Певний час вони цвітуть, потім засихають, відходять, дерева. До речі, спостерігайте за природою. Це так Боже, Боже творіння, яке показує всі процеси, які відбуваються і в нашому житті також, і в духовному житті також, всередині. Е, гріховне єство в нас, воно теж знищує нас. Так Бог не задумував світ. Він не задумував, щоб людина помирала, він не задумував, щоб вона старіла, щоб вона була грішною. Він наділив людину вибором, вона вибрала згрішити. Хтось, можливо, скаже, от Адам і Єва перші, да, згрішили. Ну чим ви думали? Перші люди на землі. От якби ви не згрішили, ми були б безгрішні люди. А так підставили все людство. Тепер ми втратили вічне життя, безгрішну природу. От якби хтось із нас тоді був би в Єдемі, чи б згрішили б ми?
Ви знаєте, хтось, звичайно, скаже, та ні, ми ж знаємо, чим це закінчилося, не пішли б дороги проти Бога. Але правда в тому, що сьогодні є шанс вибрати, вибрати не йти проти Бога, вилікувати серце. І тільки невелика частина людей вибирають цей шлях, а інші свідомо не лікують своє серце. Бог послав свого Сина Ісуса Христа. Це ім'я всім відомо, але дещо потрібно усвідомити. Тільки Ісус Христос може зупинити оцей процес гріховний гниття всередині і відновити серце. Це єдине ім'я, яке може зцілити цю хворобу. Так сказано в Біблії. Дії чотири дванадцять написано: «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастись ми могли». І нехай це ім'я, ім'я Ісуса Христа, не дасть спокою тому, кого зсередини ще роз'їдає ця хвороба гріха. Щоб уповільнити чи вилікувати от, людську хворобу, так, коли буває в людині рак, щоб якось це лікувати, платять люди великі гроші за це. А для того, щоб зцілити серце, потрібно просто взяти те, що дається даром. Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш говорить, бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – це вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Тобто це подарунок, це дар, і дар в кому? От в цьому імені, за яке було сказано, в Ісусі Христі, тільки Він може вилікувати серце. Ми іноді тут в церкві допомагаємо допомогою такою матеріальною. Якщо сьогодні сказати, що ми дамо даром консерв, там, згущеного молока, там, можливо, не знаю, м'яса там, чи іншого чогось, стільки, скільки ви зможете унести з собою. Ви уявляєте, які будуть, які ми побачимо картини? Ми побачимо, як люди несуть, можливо, якісь торби в руках, на голові, чи ще щось, того, що захочеться взяти якмога більше, бо це безкоштовно. А як же Ісус? Пролив кров, дає даром нам прощення. Тільки люди, бо чомусь, люди, які погоджуються, так, так, звісно, Христос пролив, Бог, ми його любимо, тільки вони чомусь бояться цього імені, бояться визнати себе грішником, бояться, щоб Христос змінив їхнє серце. І саме, що страшне, бояться імені свого Творця, тих, хто створив їх. Соромно визнати себе грішним, соромно сказати собі правду, що я грішник, що я гнию зсередини. Я думаю, це основне, що перешкоджає вилікувати серце. Неспроможність оця усвідомити, що я хворію всередині. Христос той, хто може зробити серце чистим. Христос омиває кров'ю. Євреї омивали руки, щоб вони були чисті по три рази. І вони, вони навіть коли прокидаються, в них є такий обряд, обов'язково спочатку омити руки після сну.
А Христос омиває своєю кров'ю. Тоді ти насправді чистий. Послухайте, що каже Давид. Він згрішив перед Богом, він зробив гріх, там, вбивство зробив, е- ще інші гріхи. І він що каже? Серце чисте, тобто те, що всередині. Псалом п'ятдесятий, дванадцятий вірш. Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Тільки коли ми попросимо, щоб Бог створив наше серце чистим, тоді ми по-справжньому будемо чисті. І наша зовнішність також буде вже правдиво відображати е, ту чистоту завдяки цим великим внутрішнім змінам всередині нас. Амінь. Давайте помолимось.